Сьогодні поговоримо про таке круте МФО, як Selfie Credit, які обіцяють без комісії від нуль цілих нуль одного відсотка видати всім грошей, iPhone розігрують. Зареєструємося і подивимося на процес оформлення кредиту. Чи вдасться нам взяти тут кредит? Одразу скажу, що під цим відео знаходиться актуальний промокод Selfie Credit, з яким ви точно получите круту знижку. Ще декілька слів про цю акцію. iPhone шістнадцять Pro, всі, хто хоче, у вас ще є чотири дні до тридцять першого нуль третього, щоб взяти кредит, е, на суму тисячу гривень, а вже пізно. Треба користуватися цим кредитом не менше десяти днів, тому, тому вже все, вже не, не візьмете участь. Що ж, давайте подивимося в правила кредиту, чи дійсно люди можуть взяти під нуль цілих нуль один відсоток кредит, причому що ніякої комісії не, не платити. Правила зазвичай описані в документику, який називається «Істотні характеристики» або «Паспорт кредиту». Давайте його знайдемо зараз. Називається він «Істотні характеристики мікрокредиту», і саме в цьому документі розписані всі проценти, всі приховані комісії, якщо вони є, все, що стосується кредитування, вказано тут. Що ми тут бачимо? Комісії. Комісії дійсно не передбачено, жодної немає. Тобто ви собі оформляєте, вони не мають права якісь комісії, е, за оформлення накладати. Щодо проценту, це якщо ви не новачок, якщо ви вже повторно оформляєте, вам прийдеться сплачувати один відсоток в день. Якщо новачки, дійсно тут вказано від нуль цілих нуль одного до нуль цілих дев'яносто дев'ять. Тобто може бути і такі, і такі-то, але за промокодом завжди нуль цілих нуль один, тобто під, під нуль відсотків практично можна взяти позику. Ще одна цікава штука – це кількість відгуків цього МФО в інтернеті на Google картах. Це сім тисяч п'ятсот майже, ну це більше ніж Розетка, Комфі і Алло разом взяті. Хто всі ці люди, хто це пише? Ну, скоріш за все, це реальні клієнти, тому що накрутити таку кількість, це, по-перше, в Гуглі зараз неможливо. Google видаляє, якщо бачить, що пусті аккаунти лишають відгуки, скоріш за все, це, ну, точно більша половина реальних клієнтів і досить висока оцінка чотири і вісім. Тобто там Ощадбанк має три, а Selfie Credit чотири і вісім. Ну, тобто тут вони явно дуже гарно ставляться до клієнта, інакше в них би була тут, ну, двоєчка точно, якби вони щось, якісь погані дії вчиняли або, тобто, ну, погано відносились до клієнтів. Дуже висока оцінка, це вже викликає певний рівень довіри до цього, цього фінансового, фінансової компанії.
Що ж, давайте тепер попробуємо зареєструватися. Selfie Credit трошки такі хитрі люди, і вони цю кнопку взагалі сховали. В них нема кнопки реєстрації, в них є кнопка «Увійти», можна попасти в особистий кабінет, якщо ви вже зареєстровані. А кнопки реєстрації нема банально. Тобто це зроблено не просто так. Я взагалі, ну, якщо чесно, ламав голову, де тут кнопка реєстрації. А все виявляється дуже просто. Щоб зареєструватися, треба спершу вибрати суму на цьому кредитному калькуляторі. Як на мене, дуже незручно, бо є люди, які хочуть побачити цю реєстрацію, просто, ну, зареєструватися, подивитися, як виглядає цей особистий кабінет, почитати умови там, а потім реєструватися. Ну, давайте, давайте візьмемо двадцять тисяч і подивимося, чи нам вдасться це зробити. Ну, зразу скажу, що мінімальна сума – це чотириста гривень. Е, Одразу така порада, найкраще оформляти, ну, найменші суми і, і не брати великі суми. Якщо вам там треба десять тисяч, а вам погоджують двадцять, не беріть двадцять ніколи, ні за які умови, тому що це, це є в більшій комісії, більша відповідальність і так далі. Ну що ж, нажимаємо «Оформити кредит». Тепер вводимо номер телефону і дату народження. Важливо вводити все достовірно і правильно, бо навіть одна помилочка в даті народження, і ви вже не зможете в кінці отримати кредит, якщо він вам потрібен. Після верифікації номеру ми попадаємо на перший крок цього, цього заповнення до шляху отримання кредиту. Зразу скажу, що як тільки ви почнете вводити, ну, зайдете в особистий кабінет, вас зразу, зразу ваш номер, ваш телефон почнуть бомбити інші смски інших компаній, які будуть агітувати вас взяти кредит. Я не знаю, звідки вони беруть, ну, номер банально, бо тому що я його тільки тут ввів, і це абсолютно мій номер ніде не світився, але вже я отримав три смски, напевно, напевно, це мобільний оператор ділиться інформацією такою з тими рекламодавцями, які хочуть просувати свої кредитні продукти. Так, на цьому кроці треба заповнити сімейний стан, неодружений, одружений, розлучений, вдівець, і вибрати кількість непрацездатних членів сім'ї та утриманців. Ну, в кожного ем еф о це анкетування проходить по-різному, і е, зазвичай всі питання різняться. Тобто в когось одні питання, інші є, інші. Ну, давайте щось виберемо. Неодружений, один, освіту, середню, професійну, вищу. Е, знову ж таки, тут треба заповнювати все правильно, бо, можливо, в них є якісь свої алгоритми перевірки, і пізніше, якщо ви там збрешете, що у вас е, вища освіта, насправді у вас професійно-технічна, і вони це дізнаються, можуть ну, відмінити. На цьому буде базуватися ймовірність того, чи погодять вам кредит. Обираємо також зайнятість, ким ми працюємо, чи працюємо, студент, і дохід, який у вас в місяць є. Це, ну, не обов'язкова робота. Там, давайте напишемо чотири тисячі. Все. І обов'язкова галочка, що не належить до політично значущих осіб. Бояться, бояться мікрозайми політиків, але, ну, всі їх бояться. Так, ну, давайте заповнюємо і йдемо далі.
А далі треба заповнити свої паспортні дані, адресу проживання. Це теж дуже довгий, довгий, ну і такий індивідуальний, індивідуальний момент. Ну, давайте цей момент зараз заповнимо і підемо далі. Обов'язково адресу проживання. Багатьох ем еф о вона має співпадати з адресою реєстрації, але я тут не, не бачу такої інформації, тому, скоріш за все, без, без прописки, без реєстрації в паспорті можна заповнювати і оформлювати позику. Після заповнення паспортних даних ми попадаємо в менюшку, де додаємо банківську карту. Тут нам вже повідомляється, що дев'яносто відсотків на шляху до оформлення кредиту пройдено. Зараз це вже, напевно, передостанній крок. І тут є три вимоги. Це повинна бути ваша банківська карта, а не вашого друга, сестри чи родича. Ця карта повинна бути активною, не просроченою. І вона має мати дозволені операції в мережі інтернет. В принципі, за замовчуванням кожна карточка має дозволені ці операції. Тому просто вводимо номер і йдемо далі. Це найпростіший шлях, який, який дозволить отримати кредит в цій компанії. Ну що ж, вводимо, йдемо далі. Можливо, це вже фініш. Як тільки ви введете номер своєї карточки, вас перекине на таке меню iPay точка ю а, щоб, щоб переконатися, що ця карточка дійсно вам належить. І тут треба ввести всі її, всі її дані, в тому числі і термін дії, сі ві ві-код. Тут мушу вам дещо сказати, що є випадки, коли люди вводять ці карточки, потім люди не віддають борг, який беруть в компанії, і компанія автоматично списує з цієї карти гроші, якщо вони на ній будуть. Тобто майте на увазі, що ввівши цю карточку один раз, ви надасте всю інформацію Selfie Credit про цю карточку. Тому от таке. То загалом після вводу цієї карточки буде йти, буде йти процес, через який ви верифікуєте свій особистий кабінет, тобто поділитесь через банк ай ді популярним банком інформацію про себе. І, в принципі, після цього настає етап, коли мікрозайм приймає рішення, чи видавати вам позику, чи ні. В принципі, на цьому етапі можна сказати, що все. Інформація про особистий кабінет ви отримали, подивились. Компанія дійсно має ліцензію, має всі документи, які потрібні для роботи фінансової компанії. Вона має, до речі, має, має мати деякі нагороди, як найкраща компанія, що надає фінансові послуги. Має всі, всі документи, всі інформації нижче на головній сторінці, ви можете з тим всім ознайомитись. Має чат підтримки, має фізичний офіс, фізичний офіс в Києві, здається, зараз тут можна все прочитати. Має, Selfie Credit, та в Києві, Андріївський узвіз, можна зателефонувати, можна зв'язатися в чаті, можна написати в Facebook, Instagram, можна скачати додаток, але тільки на Android. В принципі, як мікрозайм для тих людей, які оформлюють вперше, ну, можна рекомендувати, але знову ж таки, пам'ятайте, що кредити — це є велика відповідальність, і якщо є можливість, краще їх не брати, краще їх взагалі не брати, тому що це, це є як не як позика, грошова відповідальність, і навіть на, на якийсь найменший борг, він висить перед вами, і е, е, якщо навіть вдасться якісь гроші заробити, їх прийдеться віддати.